Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова. Про це повідомили у прес-службі Ем Ка Ес. Зазначається, що суд дозволив арешт Шойгу та Герасимова через війну в Україні, тобто за міжнародні злочини, вчинені з жовтня дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять третього. В установі зазначили, що суд має достатні підстави вважати, що саме ці два посадовці несуть індивідуальну кримінальну відповідальність за ракетні удари, завдані країною-агресоркою по українській критичній інфраструктурі.
Детальніше про це рішення говоримо з Денисом Масловим, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Денисе, вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Е, ну, рішення маємо. Тепер важливо зрозуміти, за яких умов, де і як могли би заарештувати цих двох осіб.
Ну, ратифікантом Римського статуту є сто двадцять три, якщо не помиляюсь, країни світу, сто двадцять три. От, от будь-які з цих до ста двадцяти трьох країнах світу їх можуть затримати. Але це не означає, що їх не можуть затримати і в інших країнах, тому що насправді будь-яка країна, яка навіть не є ратифікантом Римського статуту, може виконати відповідне доручення чи відповідне, точніше, прохання Міжнародного кримінального суду про затримання і передачу в Гаагу особи, щодо якої видано дозвіл на арешт. Ну, так, наприклад, Сполучені Штати Америки. Вони не є ратифікантами Римського статуту, але щось мені підказує, що якщо <clears throat> ці особи б з'явились в Сполучених Штатах Америки, то Сполучені Штати Америки би виконали вимоги, прохання Міжнародного кримінального суду і передали б тих е- злочинців, тут без всяких сумнівів, не будуть юридично коректні, вони злочинці, до Міжнародного кримінального суду.
Пане Денисе, от цікаво, що ви згадали Сполучені Штати Америки. Ви знаєте також, певно, що буквально кілька днів тому відбулися контакти телефонні Ллойда Остіна, це очільник Міноборони, очільник Пентагону Сполучених Штатів Америки, із керівництвом Міністерства оборони Російської Федерації. Ці контакти, ми знаємо про те, що вони зберігаються впродовж всього періоду повномасштабного вторгнення. Сполучені Штати і Міноборони Російської Федерації розмовляють про щось, щоправда, не так часто. Тепер, коли ми маємо цей фактор, ну, фактично підтверджених кримінальних злочинів, ордери Ем Ка Есу, як ви думаєте, чи буде міністр оборони Сполучених Штатів контактувати з людиною, з міністром оборони Російської Федерації, який з точки зору міжнародного права, Міжнародного кримінального суду ем, отримав підозру в злочині?
Ну, давайте так, мені б не хотілося б, звичайно, говорити за офіційну особу Сполучених Штатів Америки, за Ллойда Остіна. Це вирішувати їм, вирішувати Сполученим Штатам Америки. Так що тут я б утримався від таких прямих коментарів. Єдине, що я можу сказати, що контакти, ну, очевидно, що відбуваються. Я не є свідком, звичайно, що цих контактів, думаю, так само, як і ви, але цілком зрозуміло, що контакти завжди відбуваються.
Ну, офіційні повідомлення. Офіційні повідомлення говорять про те, що ці контакти існують.
Да, ну, ці контакти існують, це, да, очевидно, в практиці відносин, в практиці війни і так далі. Контакти з різних причин, це і питання застосування зброї і попередження про наслідки застосування а, тих чи інших видів озброєння по країнам-агресорам чи тих чи інших дій, а, для того, щоб передати, які будуть, ну, відповідні наслідки для країни-агресора. В тому числі це можуть бути контакти щодо а, попередження певних дій країни-агресора і так далі. Тому це, ну, робоча модель таких, в таких, скажімо, відносинах. А чи буде контактувати безпосередньо Ллойд Остін з безпосередньо там Шойгу чи так далі? Давайте залишимо це питання для них. Я думаю, що якщо б Шойгу чи, ну, по телефону його там не затримаєш, звичайно, що. Але якщо б вони опинились в Сполучених Штатах Америки, то я ж кажу, ну от я особисто вважаю, що вони після того опинились на лавці підсудних в Гаазі.
Пане Денисе, а ну, теоретично, взагалі, з точки зору правової політики, затримання на території Російської Федерації європейськими правовими органами можливо?
З точки зору юридичної конструкції, я думаю, що так, це, це можливо, але, ну, в реальності ні. Тому що е, завжди, коли працюють співробітники іншої, там, іншої держави, чи міжнародних інституцій, чи Інтерполу на території іншої країни, є представництво Інтерполу, там, наприклад, в різних країнах світу, то вони завжди взаємодіють із представниками національних правоохоронних органів. Тому я думаю, що юридично, <clears throat> якщо навіть це і можливо, то це неможливо зараз фактично. Але тут я неодноразово приводив, наприклад, приклад Мілошевича того ж самого. Да? Ну от він теж думав, що він вічно, буде вічно сидить там. Але пройшло декілька років, і він опинився, зрештою, на... проти нього були висунуті обвинувачення, і, власне, всі знають, як він закінчив своє життя. От. Я думаю, що ми дочекаємось того самого і з російськими злочинцями.
На Миколаївщині зараз оголошено повітряну тривогу. Всі, хто чує це повідомлення і всі, хто чує сигнали повітряної тривоги, будь ласка, будьте дуже обережні і уважні, залишайтеся в об'єктах укриття. Натомість ми бачимо, що щойно пролунали відбої, зокрема в Запорізькій області, а також на Дніпропетровщині. Пане Денисе, це вже третій і четвертий ордери на арешт високопосадовців у Російській Федерації. Отримали ми реакцію також Речника Путіна, вона публічна, і там нічого нового в принципі не прозвучало, що юрисдикцію цього суду на території Російської Федерації ми не визнаємо, тому, мовляв, ці рішення нас ніяким чином не стосуються. Але нагадаю, що також у Путіна є подібний ордер, і також у їхньої омбудсменки з прав дитини, так, Львової Білової, також є такий ордер.
Львова Білова.
Ну, не виключено, що з'являться ще. Тобто, ну, те, що їх багато, це має якесь значення?
Е, дуже хороше питання. Ну, по-перше, офіційних опублічених шість ордерів, все ж таки, ну, да, проти шістьох осіб, е, да.
Шість.
Е, Путін, Львова Білова, командувач дальньої авіації, командувач Чорноморським флотом і зараз Герасимов, Шойгу, тобто шість опублічених ордерів. Я завжди кажу, не забувайте, ордери е, завжди видаються не публічні. Тобто ми станом на зараз ми не знаємо, скільки ордерів достеменно видав Міжнародний кримінальний суд. Їх можуть бути і сотні таких ордерів. Просто вони опублічили шість. Опублічили шість, як вони зазначили, для того, щоб запобігти, може це вплине на те, щоб запобігти наступним злочинам. Але е, от коли Пєсков каже, та нам байдуже, ми там не є ратифікантами Римського статуту і на території Росії їх виконувати не будете. Я вам приведу приклад, як уже діє арешт по Путіну. Пам'ятаєте, коли він там зі всіма бравадами збирались їхати в Південну Африканську Республіку, там на саміт і так далі. Говорили, та нам байдуже на ордер Міжнародного кримінального суду і так далі. В ітогі Путін туди не поїхав, тому що його там могли затримати. От. Як, як би вони не говорили, що і для них це нічого не означає, він діє, він вже діє, тому що їх ареал можливого перебування таких осіб, він звужується буквально там до декількох країн, да, там Північна Корея, там, ну, Китай теж не є ратифікантом Римського статуту, сама Російська Федерація і так далі. А це впливає на геополітику. Це перше. А друга частина, от дивіться, коли той, хто натискає кнопку, той, хто виконує злочинний наказ по е, руйнуванню наших об'єктів критичної інфраструктури, запуску ракет і так далі, він має розуміти, що якщо по їх керівництву вже видані ордери, і в ордерах, ну, при видачі навіть зазначається, що доведена персональна відповідальність, то це з великою долею ймовірності означає, що є ордери і по нижчестоящих е, військових, хто по всій ланці виконував наказ. Тобто вплоть до командира відповідної частини, вплоть навіть до того, хто, розуміючи чітко, що він запускає ракету по цивільному об'єкту там критичної інфраструктури, по ТЕЦ і так далі, далеко від лінії фронту, що взагалі не є там, не може там військовим об'єктом, що забезпечує життєдіяльність цивільного населення, що він теж вчиняє злочин. Завтра, коли він візьме там свою, там, не знаю, подружку, дівчину і так далі, захоче кудись в відпустку поїхати, то хай знає, що його може бути затримано, от навіть звичайного виконавця, будь-де в будь-якій країні світу. І більше того, ці злочини не мають строків давності. Вони будуть, вони будуть чинними все, все їх життя. От і в будь-який час їх може бути затримано. Можливо, когось це е, зупинить від, від прийняття і виконання злочинного наказу.
Ой, слабо віримо, але маємо надію, що так буде і що, можливо, там певне отямлення та і, і настане. Але і підтримуємо, власне, таке рішення і, звичайно, арешти мають бути безпосередньо всіх, хто чинить злочинну діяльність проти України. Денисе, дуже дякуємо вам. Денис Маслов був з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.
Дякуємо.